І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі <clears throat> Ну що, поїхали? З вами Чарлі, і сьогодні ми проходимо гру The Little Nightmares. З приводу моєї відсутності, знаю, що останні відео були дуже давно і я пропала надовго, але мені виписали нові антидепресанти, більшу дозу, і тепер все набагато краще. Я шукаю нову роботу, і тому е, можуть бути перерви і нерегулярний вихід відео, але я повертаюсь на канал. Е, з приводу гри. Я грала в неї раніше, тому особливих реакцій від мене не чекайте. Але я вважаю, що ця гра варта огляду і проходження на моєму каналі, тому що вона одна з моїх найулюбленіших. Тому, ну, якби от так от, дивіться. <laughs> Е, з приводу The Forest. В мене полетіли всі збереження, тому якщо ви захочете знову її дивитися, пишіть в коментарях, я почну все наново. Якщо захочете подивитись на кооператив, теж пишіть, я спитаю в друзів, чи хтось захоче зі мною пограти. Але тоді також на регулярність не очікуйте. Е, з приводу наступних ігор під запис, я думала про Total War Shogun два або е, Трони Британії і Stray. Тому якщо в когось є ще якісь пропозиції, пишіть в коментарі, я залюбки до вас дослухаюсь. А тепер давайте починати. А, ой-ой-ой. Да. Я до сих пір не розумію взагалі сюжету, тобто <laughs> я знаю, що там є три частини, і що все дуже-дуже заплутано. Це якась society, контролю і так далі, але мені здається, воно трохи надто заплутане, аби мені в цьому всьому розбиратися. Ну, от оця бабьоха, наскільки я знаю, вона висмоктує сили з людей. Але хто вона і що вона, я взагалі поняття не маю, чесне слово. Хтось там каже, що ця жовта дівчинка – це її донька, хтось там каже, що це її бабка, хтось каже, що там тітка мати по батьковій лінії і так далі. Я не знаю. Але гра прикольна. <laughs> Е, ну і, звісно, на записі я буду намагатися знаходити більше різних лазівок і кімнат, і деталей. Але якщо щось пропущу, на мене не можна кричати і обзивати мене і так далі. Не можна так. Тут заборонено обзиватися і кричати на людей. Е, Во, ліхтарик знайшли. Тому ось такі справи. Е, сподіваюсь, вам сподобається гра, і ви мені щось з цього приводу напишете. Ой. Мені дуже подобаються ігри, коли ти такий маленький, і все навколо дуже-дуже велике. От. Вони справляють дуже приємне враження. Не знаю чому. Але, але вони мені дуже западають в душу. Що це? Воно таке здорове все. Конечно. О! Штучка. Мадама. От теж не знаю, навіщо їх розбивати, який в цьому сенс, але будемо розбивати, може за це ачівку дадуть. Як вони знайшли моє ліжко? Тож, керування в цій грі специфічне і не... Ой. А навіщо йому туалетний папір? Е, керування в грі специфічне, тому за косяки, будь ласка, не сваріть мене. Я можу не завжди все правильно робити. Іу. Може, для цього і треба був туалетний папір, щоб оце все витерти. А потім він розумів, що не витирається, і повісився. Хто його знає. Ой, хто його знає з цим О К Р. О! Дирка. Лізь у дирку. З цим О К Р і, і не тільки повіситись, іноді бажання виникає. Тут нічого такого немає, ладно. Поїхали назад в дирку. Давай в дирку залазь, алло. Да, керування взагалі, ну, таке. Е, тут треба, знаєте, руки піаніста мати, затискати десять клавіш одночасно, щоб щось працювало. Туалет якийсь стоїть, бачите? Бачок потік. Бачок потік! <laughs> Вибачте. Я знаю, жарт не дуже смішний. Ну, а що ви очікували? Ви не на каналі Комедіанта? Ой. Ой-ой-ой. Тому перлів е, зі світу комедії не чекайте. Ой! Ой-ой-ой, полізли. Глисти. Е, так.
Вони тут якось так висять дивно. Щось вони, я не розумію, що, що вони такі, а навіщо вони тут теж? Який прикол? Блять! Сука, вставай! Бо нам тут туалетний папір не поможе. Давай, давай, давай. Блять, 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 блять. Відстаньте від мене, не чіпайте мене, не чіпайте мене, не чіпайте мене. Не надо мене чіпати. Та давай, запали його. Запали його. Запали його! От я про це саме кажу, вона іноді взагалі, ну, не розуміє, що вона робить. Так, давай, акробатка. У-у! Привіт. Блять, не впади, не впади. От як? О. Як щемає. Як же вона щемає? Тут треба, да, підгадувати е, місце в просторі, щоб стрибнути так, щоб тебе потім не треба було. Геть! Давай. Е. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Єсть. О, тут в дирці має бути хтось. В натурі. Гить. О, як ми проїхались, а? Це ще хто? Ну ти гля, як махіна. Давай, чіпляйся. Полізла, полізла. Тут, походу, хтось до нас уже лазив, бачите? Як зручно все тут стоїть. М? Як же зручно тут все облаштовано, щоб ми прям і тут підлізли, і там підлізли. Якщо не... Якби, якщо дивитись на це не з огляду гри, там, де нам все підлаштують, а в принципі в реальності подивитись на це, якось воно так підозріло все підлаштовано. Знаєте? Закрий двері, щоб за нами глисти не гнались. Туалети такі, знаєте, щоб прям взяти по лимонадику і одне з одним тереваніти на туалетах. Туалетне ком'юніті. Ой, щось тікає, походу, треба щемати. Давай, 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 давай.
Ух, як вчасно ми залізли. Чу-чу! <laughs> Ну, мені цікаво, вона може змучитися бігти? Вона якось наче щемить, а потім починає... Ой. Якось вона щемить, а потім починає, типу, повільніше бігти. Ну, давай. А сюди можна залізти? Давай, давай. Ну, там же точно можна якось сюди залізти. Ой. А якщо сюди попробувати? Там поверху, типу, пройти. Я ж хочу подивитися, що там. Мені ж цікаво. О, дійсно, можна залізти, глянути, що там. Ой. Ю. Пішли зі мною. Ні, пішли зі мною. Ой, вибач. <laughs> Звиняй. Щось тут дуже багато е, беників. Хтось тут дуже любить курити. Давай за мною. Пішли. Не хочеш? Пішли за мною. Ну, чіпляйся, що це? Давай. А, давай. Поїхали разом. О, Боже. Давай, диви. Оп. Не хоче, ладно. Ти давай не вмирай. Нам ще назустріч пригодам іти. Нара-нара-нара-нара. Нара-нара-нара-нара. Давай залазь.
Тож якісь двері не прям. Скільки тут взагалі людей живе, мені цікаво. Типу, який тут персонал? О, які двері відкриті. О, мадама. Гить! А під ліжком щось є? Нема. Ю. Це вона ще ж боса бігає, це, напевно, так неприємно, це по цим дошкам. А якщо скапка якась залізе, якщо ще щось. А потім все, зараження крові і смерть. Тут фіго знає що. А по цій жижі ходити босими ногами, це ж вообще. Ой. Вимикай світло. Ти гля. Ти гля. Це хто? Це хто, блядь, такий? Це хто такий? Так, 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 ти сюди свої руки не пхай. Не надо. Він сліпий, походу. А ну. Блять. Блять. Невже почув. Давай, давай, іди звідси. Це якісь діти тут сплять. Давай ще мім звідси. Вони... А для чого тут ці діти? Для чого вони їх тут тримають, взагалі непонятно. Давай лізь на гору. Це ще та паскуда, знаєте, такий. Геть. Якщо він сліпий, то в нього має бути дуже гарний слух. Я такі питання дивні ставлю, наче я не грала. Ну, я знаю, що він сліпий, але просто він на мене такий цей наганяє таку тривогу, що я іноді забуваю, що я взагалі його вже бачила. Тихо, не шуми. Вона так, знаєте, шумить, так скаче, що, типа, наче вона сама не в курсі, що він її може... Діарея напала. Давай до найближчого туалету добіжиш. Ну, то ладно тобі, давай. Головне, щоб її так не прихопило, коли за нами бігти будуть, бо у мене таке було раз. Біжиш, біжиш, а тебе прихопило і все. Дай поїсти. Дай поїсти. Дай поїсти. Дай поїсти. Пожалуйста. Будь ласка, дай поїсти. Спасибо. Це що? Це м'ясо, хліб чи?
Здається, навіть гра першочергово називалася типу «Голод». Дякую, добра людина. Дякую. Це, напевно, якийсь хлопчик. А чого він не в ліжку? Чи у них якийсь розпорядок, чи він особливий? Це щоб нам повіситися, напевно, теж. Тож глисти висять. Геть. О, як вона лізе. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, не падай. Давай. Ти гля, як вчепилася. Красава. Молодчина. Так, це, походу, кінцева. В натурі кінцева. Давай, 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 давай. Тримайся за цю херню, бо зараз здує тебе нахер. Ну давай. Ну зачепися, господи. От я ж кажу про це саме. Давай чіпляйся. Що ти нічком падаєш? Наранай. Наранай. От і у мене питання, вона хоче втекти, чи ще щось, чи, чи перша вона така, хто намагається втекти. Ой, вимкнула. І як вона знає, куди йти і що робити? Знаєте, так все підгадано, я ж кажу, цей трос, що, що він, для чого він тут. Бачу, там лампочка стоїть. Не треба кричати, що я щось пропустила. А лампочки можна сувати туди-сюди? Ні, не можна. О, привіт.
І вона важка ж має бути. Ну, ну, ця херня, вона кілограм п'ять важить, напевно, а вона не така велика, щоб важити аж п'ять кілограм. Коротше, не знаю я. Може, там якийсь механізм ще. О, Господи. А якщо б воно порвалося і на тебе впало? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не надо, не надо, не надо. Не надо мене чіпати, не надо. От не треба на мене свої ручонки, оці от свої кракозябри. Туди, напевно, не можна залізти, да? Ой-ой-ой. Ще одне око. Якщо ми тут проліземо. Тихо, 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 не надо. Не надо, не надо. Сюда, сюда, сюда. О! Не надо мене чіпати. Не надо. Давай сюди під оком. Я через цю мітлу ніхіра не бачу. Не надо, не надо! Ой-ой-ой-ой, давай, давай, давай. Да залізьте на коробку, господи! Слава тобі, господи. Надіюсь, глистів більше не буде. Ой, як двері нам так вчасно відкривають, да? Е, думаю, що на цьому можна сьогодні закінчувати. Ви як думаєте? Вже якраз двадцять хвилин запису йде. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео серед друзів, знайомих, сім'ї. Е, бережіть себе. Е, донатьте на З С У. Всім миру і перемоги. Дякую.